Шановна гімназійна спільнота! Сьогодні ми зібралися з нагоди завершення навчального року. Року, що був непростим, але наповнений змістом, спільною працею і важливими кроками вперед. Ми разом долали виклики, вчилися бути гнучкими, відповідальними, підтримувати одне одного і шукати нові підходи до навчання і виховання. І кожен з вас, учень, учитель, батько чи мати, зробив свій внесок у цю спільну справу. Щиро дякую педагогам за вашу щоденну самовіддану роботу, витримку та професіоналізм. Ви не просто навчаєте, ви формуєте майбутнє. Звертаюся до вас, шановні батьки. Ваша підтримка, довіра і постійна співпраця надзвичайно цінні для нас. Разом ми змогли створити стабільне, безпечне і тепле середовище для дітей. Випускники. Сьогодні ви прощаєтесь з гімназією. Позаду залишаються роки, наповнені знаннями, досвідом, дружбою і важливими відкриттями. Попереду новий, невідомий, але захопливий шлях. Нехай у цьому дорослому світі вас супроводжують мудрість, витримка і віра у себе, а гімназія назавжди залишиться місцем, де вас чекають. Попереду канікули. Бажаю, щоб літній відпочинок став для вас джерелом натхнення, відновлення та нових вражень. Усім миру, здоров'я і сил, впевненості в майбутньому. Зі святом, з останнім дзвоником. Хочу долучити привітання Харківського міського голови Ігоря Терехова. Дорогі учні, сьогодні ще один навчальний рік добігає кінця. Для когось він став першим знайомством зі школою, для когось останньою сторінкою дитинства, а для когось черговим етапом на шляху знань. Ви навчилися в дуже різних умовах, хтось у підземних школах чи у метрошколі, хтось онлайн або далеко від рідного міста. Але попри все, ви впоралися. І незалежно від того, де ви були, кожен із вас невід'ємна частинка Харкова. І це все велике досягнення, яке можна і треба пишатися. Випускникам вітання з першим кроком у нове доросле життя. Попереду цілий світ можливостей. Вірте в себе так, як ми віримо у вас. А молодшим хочу побажати, щоб кожен шкільний день був не лише про уроки, а й про відкриття, дружбу і маленькі радощі. Щоб поряд завжди були ті, хто розуміє, підтримує і дарує тепло. Ви наше майбутнє. І ми зробимо все, щоб ви почувалися в безпеці, і ваше дитинство було щасливим, настільки, наскільки це можливо у цей надзвичайно складний час. А попереду довгоочікувані канікули. Проведіть їх у колі рідних і друзів, насолоджуйтесь відпочинком та відновлюйте сили. Мирного і радісного літа з посмішками, сонцем і відчуттям безтурботності, на яке кожен і кожна з вас так заслуговують. З повагою, Харківський міський голова Ігор Терехов.
Шановні колеги, дорогі учні, батьки та гості! Сьогоднішній день особливий. Свято останнього дзвоника – це не лише завершення навчального року, а й символ нових починань, спогадів, досягнень і надій. Ми підбиваємо підсумки, дякуємо один одному за співпрацю та з оптимізмом дивимось в майбутнє.
Від імені адміністрації гімназії щиро дякую вчителям за вашу невтомну працю, батькам за підтримку, а вам, дорогі учні, за старанність, наполегливість і жагу до знань. Особливо приємно відзначити тих, хто упродовж року демонстрував високі результати у навчанні. І зараз я маю честь нагородити похвальними листами за високі досягнення у навчанні таких учнів: Бельську Регіну, Світличного Олексія, Смаль Злату, Гречко Софію, Янигіна Нікіту, Лемешова Олександра, Мезенцеву Дарину, Кузнєцову Мирославу, Коваленка Івана, Іванченка Руслана, Братищеву Марію, Кислого Михайла, Швадченка Артема, Пугача Олексія, Борисову Кристину, Перетятько Камілу, Кислого Данила, Бондара Дениса. Також з гордістю оголошую нагородження дипломами призерів олімпіад та конкурсів. Ви наша інтелектуальна еліта, справжня гордість гімназії. За підсумками другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів в поточному навчальному році отримують дипломи такі учні: Бондар Денис з історії – перше місце, Кислий Данило з історії – третє місце, Тимошенка Ксенія з історії – третє місце, Школяренко Юлія з математики – перше місце, Задорожній Нікіта з математики – друге місце, Кислий Данило з математики – третє місце, Перетятько Каміла з географії – перше місце, Школяренко Юлія з фізики – третє місце, Перетятько Каміла з англійської мови – друге місце, Косніков Ігор з трудового навчання – третє місце, Школяренко Юлія з хімії – друге місце, Задорожній Микита з хімії – друге місце, Кислий Данило з хімії – друге місце. Також за підсумками першого етапу Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук в поточному навчальному році друге місце посіла учениця восьмого класу Перетятько Каміла, яка отримала відзнаку за наукову секцію «Теорія, історія мистецтв і арт-критика».
Також вітаємо Хворостенко Ангеліну, яка посіла друге місце в науковій секції «Ботаніка». Хотілося б також нагородити наших активістів самоврядування за сумлінну працю, ініціативність та вагомий внесок у розвиток шкільного самоврядування, що сприяло покращенню життя гімназії та реалізації важливих учнівських проєктів. Вітаємо Щуренка Євгена, Шумару Максима, Хворостенко Ангеліну, Рідчук Поліну, Кукурузу Поліну, Перетятько Камілу, Борисову Кристину, Гармаш Ксенію, Чабанну Софію, Пляку Сергія. Хотілося б також відзначити наших спортивних зірочок. В поточному році Буката Денис, учень восьмого класу, вийшов у фінал міських змагань з кіберспорту і показав достойний результат. Він продемонстрував високий рівень майстерності, стратегічне мислення і наполегливість в боротьбі. Також за активну участь у міських спортивних змаганнях з кіберспорту ми нагороджуємо Перетятько Камілу, ученицю восьмого А класу, Коснікова Ігоря, учня дев'ятого А класу. За активну участь у міських спортивних змаганнях з боулінгу, виявлені спортивну майстерність, волю до перемоги та високий рівень підготовки нагороджуємо Чабанну Софію, Перетятько Камілу, Букату Дениса, Бугай Михайла. За активну участь в міських спортивних змаганнях з настільного тенісу, виявлені спортивну майстерність, волю до перемоги та високий рівень підготовки нагороджуємо Каліуха Артема, Пляку Сергія, Перетятько Камілу. Також хочеться відзначити наших спортивних зірочок. В номінації «Фізкультурна зірочка» за високі досягнення з онлайн-уроків фізичної культури нагороджується учень п'ятого класу Кислий Михайло, учениця дев'ятого А класу Тимошенко Ксенія, учень восьмого А класу Кислий Данило, учень восьмого А класу Бондар Денис, учень шостого А класу Бідненко Захар, учень п'ятого А класу Швадченко Артем, учня п'ятого А класу Бєльського Даніла.
Дорогі учні, нехай цей дзвоник відкриє перед вами двері до літніх пригод, нових звершень і приємних відкриттів. Нехай у серці живе натхнення, а поруч завжди будуть друзі, родина та вчителі, які вірять у вас. Бажаю вам гарного літа, яскравих емоцій і заслуженого відпочинку.
Дорогі учні, вчителі, батьки та наші випускники! Сьогодні пролунає для вас останній дзвоник, що сповістить про завершення навчального року. Нехай літо подарує вам незабутні враження та сили для нових звершень. Відпочивайте, але й не забувайте про саморозвиток. Чекаємо на вас у вересні з новими силами та жагою до знань. А для вас, наші дорогі випускники, цей дзвоник пролунає востаннє у стінах рідної гімназії. Вітаю вас із завершенням важливого етапу вашого життя. Ми пишаємося кожним із вас. Пам'ятайте, двері гімназії завжди будуть відчинені для вас. Не бійтеся мріяти, ставити перед собою великі цілі і впевнено йдіть до них. Вірте в себе і ніколи не зупиняйтеся на досягнутому. Бажаю вам успіхів у вашому життєвому шляху. У добру путь!
Дорогі мої діти, вітаю вас із найкращим святом і для вчителів, і для дітей, з святом останнього дзвоника. Вже котрий раз я звертаюсь до вас і хочу подякувати вам за ваше натхнення, за ваше бажання вчитися і отримувати знання. Це зараз дуже важливо для України, адже своїм навчанням, своїми жагою до знань ви також наближуєте перемогу. Дуже дякую п'ятикласникам, які із початкової школи увірвались у середню школу і показали високі досягнення у навчанні. Дуже дякую дев'ятикласникам, які, попри війну, також дуже добре займалися весь рік. Хорошої вам легкої дороги. Добре вам адаптуватися у навчальних закладах, куди ви підете. П'ять років з вами я буду довго згадувати, повірте. Я бажаю усім-усім щастя, здоров'я, ну і, звичайно, класнючих літніх канікул. Зі святом, хороші мої, зі святом.
Любі учні, шановні батьки, вітаю із завершенням навчального року. Вітаю зі святом останнього дзвоника. Ви дуже добре попрацювали цього навчального року, отримали чимало знань, навичок, тому необхідно відновити власні сили та отримати нову енергію для початку нового навчального року. Але про це потім. Спочатку я вам бажаю класно провести літні канікули. Розкривайте в собі нові таланти, які до цього вам були невідомі.
Почувайте себе спокійно, відчувайте навколо безпеку. Я бажаю вам успіхів. До зустрічі!
Любі учні, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Бажаю вам гарно відпочити, набрати сил, але не забувайте про нові знання. Читайте, досліджуйте та відкривайте для себе світ.
Любі діти, ось і завершився навчальний рік, пролунав останній дзвоник. Для наших дев'ятикласників, а нині випускників, цей день стане не лише прощанням зі шкільним життям, а й початком нового етапу, на якому вас чекають нові звершення, цікаві шляхи та нові друзі. Всім учням бажаю гарних канікул, мирного неба та здійснення мрій. І не забуваємо про фізкультуру. У здоровому тілі здоровий дух. До зустрічі, любі!
Любі учні, вітаю вас із завершенням навчального року. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, оптимізму, добробуту, гарного відпочинку, гарного теплого літа. Набирайтеся сил. Випускникам цьогорічним бажаю здійснення всіх-всіх мрій. На все добре, діти!
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, щиро вітаю вас із закінченням навчального року, зі святом останнього дзвоника. Любі мої дітки, у вас сьогодні особливий день, бо саме сьогодні ви офіційно завершили курс початкової школи. Це період, коли закінчується один етап та починається інший. Ви всі пройшли нелегкий шлях, пізнаючи і осягаючи перші необхідні знання в складних умовах дистанційного навчання. Але я з гордістю можу сказати, що кожен з вас став дорослим. Бажаю вам надалі з успіхом продовжувати навчання в старшій школі і не здаватися перед труднощами. Бажаю вам всім приголомшливих, а головне – безпечних літніх канікул, сповнених яскравих вражень. Нехай вам буде не до нудьги й утоми, нехай кожен день буде цікавим, чудовим, а головне тихим. Щастя та мирного неба, дорогенькі мої дітки. Кожен з вас залишається в моєму серці.
Дорогі діти, вітаю вас із завершенням цього навчального року, з останнім дзвоником. Нехай ваші шкільні будні замінять яскраві, сонячні дні літа. Нехай вам буде не до нудьги й утоми, нехай кожен день вам дарує щось цікаве, захопливе й чудове.
Бажаю вам набратися нових сил, терпіння і натхнення на наступний навчальний рік, щоб перетворити його на світлий, легкий шлях до успіху.
Сьогодні свято, день чудовий, і ви йдете у життя нове. Ми першокласники малі, бажаємо щастя вам усім.
Ви книги всі уже читали, нас що щось навчать. Хай доля вам добро дарує і успіх кожен крок малює.
Дзвінок лунає, кличе далі, і вас чекають нові далі. Ви школу цю не забувайте і мрію впевнено здіймайте.
Ви наш приклад, наші зірки, розумні, добрі, чарівні. Нехай усе завжди вдається, а мрії збудуться усі.
Восьмий А вітає всіх з останнім дзвоником!